Протяги, на полицях ось тут прибирали всюди. А я у закутині стою, так шматою тільки махнули по політусі. А, а, апчхі!
Будьте здорові!
А у мене коліт, бронхіт, радикуліт. Мої сторінки так і норовить з'їсти гидка плісінь.
Ваша мудрость, будьте здорові, ваша мудрость, не гнівіть її величність.
Апчхі!
Ви ж українська енциклопедія. А сьогодні такий день, такий день.
Який це? Такий день, такий день.
Ну, як же в нашому королівстві бал? Великий бал. Нашій бібліотеці виповнюється сімдесят років.
Не знаю, не відаю. Ех, почекайте, почекайте. А на якій це сторінці? У мене не записано. Це ж, почекайте, а що ж це виходить, що мене не запросили? А у вас є запрошення?
На жаль, і мене також. А можливо, ще...
Лукоморья дуб зеленый, золотая цепь на дубе дом. Как ночью кот ученый, все ходит, просит кругом. Да, здравствуйте, господа. О чем грустим?
Явился, не запылился. Сегодня в королевстве бал. Юбилейный. Нашей библиотеке семьдесят лет. А ее величество нас не пригласило.
Как это?
Так ото, так ото, не позвали, та й годі.
Погодите, погодите. Это же и мой юбилей. Мне тоже исполняется семьдесят лет. Год издания тысяча девятьсот сороковой. Как же, праздники без меня? Сейчас я пойду и все им там растолкую. Ведь я же толковый словарь русского языка.
Ваша гостинність. Не забувайтесь, хоч ви і уроженець тутешній, і ровесник нашої бібліотеки, але зараз ви стоїте у відділі іноземної літератури. І в крайньому випадку ви гість.
Да как вы смеете? Вы, русско-украинский словарь, вы моложе меня на восемь лет. Да я вас сейчас, да я вам...
О-о-о! Старики-розбійники, підождіть. Я на вас уже давно не звертаю уваги. Мій рік видання тисяча дев'ятсот шістдесятий. А тому От Тернопільський енциклопедичний словник. Він такий юний. Рік видання дві тисячі четвертий. Він такий гарненький, синенький. У нього, у нього така позолота на палітурці. Він такий, сторінки його такі, такі пахучі. Він пахне свіжою типографською фарбою. А я танцюватиму з ним на балу. Штраус. О, вальс. Я так люблю вальс. Вальс, вальс. О, ой!
Отакої. Про вінок порохи сипляться, а вона туди ж. Ваша мудрість. Можливо, я не такий галантний, як цей ваш тернопільський трьохтомний синенький, з позолотою. Зате я добре усвідомлюю реальність.
И какова же она?
А отака, що нас туди та й не запросили.
Вельмишановне панство, вельмишановне панство! Нарешті я вас знайшов. Її величність королева книга бажає бачити вас у своїй свиті на великому балу. На великому балу в королівстві з нагоди сімдесятиріччя бібліотеки. Ви ж наші старішини, поспішімо, в королівстві і так переполох. Без вас не можуть розпочати бал.
Себто як? Виходить, нас все-таки запросили.
Мрії збуваються. Вальс! Вальс! Я буду танцювати вальс!
Да уж, и нас уважают.